Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний універсал. Це у нас Skoda Octavia в універсалі 18-го року випуску. Тут ми маємо 2.0 дизельний двигун, 250 тисяч кілометрів пробігу, автоматичну коробку передач. Ціна даного автомобіля у нас складає 15 890 доларів. Ми маємо комплектацію Clever, ось таку ось гарну гуму на легкосплавних оригінальних дисках, чудову передню оптику. Також у нас присутні повторюючі поворотники на дзеркалах, релінги на даху. Ось так виглядає задня частина цього автомобіля. Технічно автомобіль не потребує жодних вкладень. Замінено масло в коробці, замінено ГРМ. На рахунок заднього ряду сидінь. Тут у нас все добре, встановлені ось такі ось чехли комбіновані. Дуже вмісткий задній ряд. На рахунок переднього ряду сидінь ми маємо також гарну комплектацію, повний склопакет, електрорегулювання та підігрів зеркал, декоративні накладки на пороги. Також у нас є датчик світла та дощу, круїз-контроль, шкіряне ось таке ось мультикермо, підрульові ліпістки переключення передач, велика мультимедіа штатна, підігрів переднього ряду сидінь. Також у нас є двозонний клімат-контроль. Автоматична коробка передач переключає плавно, без жодних ривків та пинків. Ціна даного автомобіля у нас складає, повторюсь, 15 890 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також цей автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще ми можемо доставити вам будь-яке авто США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».